Вадим – військовослужбовець сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. На ретрит для ветеранів та військових чоловіка запросили знайомі.
Ми маємо триматися кожен один одного, бо навіть та влада, яка наразі присутня у нас, вона не дає того натхнення чи тих можливостей, які ми можемо для майбутнього країни зробити краще і себе, і взагалі країну. Тобі ж, якщо ми не будемо це робити самі, я вважаю, що нічого нормального більш не буде.
В рамках проєкту «Вдячність героям» участь у ретриті, занятті з психології та подолання стресу взяли дев'ятнадцять ветеранів та військовослужбовців, говорить Сніжана Крижба, психологиня.
Готуємо ще матеріали, тому що сьогоднішній день присвячений тому, щоб поспілкуватися на актуальні теми. Буде проведене заняття, яке буду вести я, і воно буде стосуватися теми стресу в нашому житті. Що це, як з ним впоратися, да, як він проявляється. Ми хочемо просто, щоб всі відпочили, розслабилися, переключилися від того, чим вони займалися і чим вони жили останнім часом. Да, то просто присвятити декілька годин для себе.
Богдан Копчатов – ветеран, очільник Вінницького осередку благодійного фонду «Веста».
Кваліфіковані люди з, з відповідної вищої даній галузі і багато.
Чоловік каже, що допомагає військовим, ветеранам та членам їх родин. Організація надає юридичну та психологічну підтримку.
Працюємо в, у Вінницькій області, у Київській області, в Черкасах, в Ж- на Житомирщині і так далі. дев'яносто відсотків організації і сам я являюсь ветераном. Думаю, ми зможемо покращити або намагатимемось покращити обстановку навколо військових ветеранів у місті Бердичів і за його межами.
Наша організація рухається по трьом напрямкам: це психологія, реабілітація, спорт, туризм та працевлаштування ветеранів.
На відході попрацювали, зі степи, тут дьорну, тяжко раз, два.
Я мотивую хлопців, таких як я, поранених, займатися. Десь і заважаю, але я гадаю, що нічого складного в цьому не буває. У багатьох таких хлопців набагато більше мотивації, ніж у інших.
На ретриті бажаючі взяли участь у тренуванні з кібербоксу. Зі слів Назара Двірченка, організатора заходу, займатися кібербоксом можуть люди на кріслах колісних та з ампутаціями.
Разом з Асоціацією кібербоксу України ми плануємо і вже тренуємо наших ветеранів. Завдяки цьому ми плануємо проводити змагання, зібрати свою збірну, збірну ветеранів. Плануємо зробити таку матчову зустріч збірна України ветеранів проти збірної Британії.
Оп, ліва, права, оп, захисна дія, живіт. Показав голову, вклон, удар по печені.
Мастер-клас від Матвійчука.
Раз, два, уклон, раз, два, три, оп. В мене є група е, <clears throat> спортсменів, е, е, хлопці, які тренуються для себе. І ми, і я запрошую в свій колектив хлопців, які після війни, які також зараз служать і мають можливість, будучи в відпустці, приходять в зали, тренуються. Ми не поділяємо здоровий, нездоровий, хлопці, які з ногою чи без ноги, вони всі для нас однакові.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.